Ми зараз живемо в епоху одержимості контролем. Прокинувшись вранці, ми одразу вмикаємо планувальник, покоління, яке почувається в безпеці лише тоді, коли має ідеальну дорожню карту на п'ять або десять років вперед. Ми починаємо хвилюватися, якщо літак затримується всього на десять хвилин, а якщо виникає непередбачувана змінна, ми нервуємо, ніби втратили кермо свого життя. Це бажання контролю, це відчуття, що ми в безпеці, лише якщо самі ведемо справи, це чесна реальність сучасної людини. Марія, у першому розділі Євангелія від Луки, не була винятком. Вона склала найбільш стабільний і прекрасний життєвий план, заручившись з Йосипом із дому Давида. Ідеальний план для безпроблемного шлюбу та створення сім'ї. Але тоді ангел Гавриїл скинув у її життя колосальну бомбу: ось ти зачнеш у лоні і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус, вірш тридцять один. Марія з подивом запитує, як це станеться, коли я мужа не знаю. Вірш тридцять чотири. Це не просто пояснення ситуації, це крик відчаю, за моїм життєвим планом це абсолютно неможливо. Це той самий голос, який ми підносимо, коли стикаємося з планами, які ми старанно будували, вигукуючи, це поза моїм контролем. Але ангел відповідає так, бо для Бога не залишиться безсилим жодне слово, вірш тридцять сім. Це твердження є декларацією, навіть якщо цеглини, які ти поклала, зруйнуються, слово Боже обов'язково здійсниться. Саме в цей момент Марія приймає найважливіше рішення у своєму житті. Вона визнає, я ж Господня раба, нехай мені станеться по слову твоєму. Вірш тридцять вісім. Це слово раба, грецьке, дул означає рабиня, над якою господар має повний контроль. У той момент Марія повністю передала кермо свого життя Богові. Вона говорила, план Божий важливіший за мій. У цьому й полягає глибока Євангелія Різдва. Коли шлях стабільності та успіху, який ми планували, був зламаний і розбитий способом, який за світовими стандартами був найбільш ганебним та небезпечним, Бог послав на цю землю найбільше диво Спасителя Ісуса Христа. Якби Марія до кінця наполягала на своєму плані, безпроблемний шлюб, вона жила б як звичайна дружина однієї родини. Але коли вона була слухняною саме в тому місці, де її план був зламаний, почалося диво, яке змінює історію людства. Дорогі друзі, чи ви зараз тривожитеся та нервуєте через зламаний план? Чи ви зневірилися, бо результати, яких ви намагалися досягти власними силами, мізерні? Різдво говорить нам звільнитися від нашої одержимості контролем. У той момент, коли ми ненадовго відпускаємо кермо життя, яке тримали, і визнаємо, як Марія, нехай буде воля твоя, а не моя, ми переживемо диво, яке почнеться не з наших мізерних результатів, а з Божої сили. Вірте, що порожнє місце, де зруйнувався план, було, по суті, початковою точкою дива, куди Бог чекав можливості увійти, і я запрошую вас прийняти це різдвяне диво у своє життя сьогодні.